Вантаж на вагу золота. Вони забезпечать роботу теплотехнологічного обладнання об'єктів підприємства, яке надає послугу з теплопостачання до лікарень, шкіл, закладів соціальної сфери та підтримують комфортні умови для мешканців багатоповерхівок, якщо інфраструктура буде пошкоджена атаками росіян. Вистояти на тепловому фронті та допомогти українцям пережити найважчу за часів незалежності зиму допомагає агентство С Ш А.
Подія для нас значна, але вона, на жаль, спровокована російською агресією проти державності України. Як ми бачимо, найбільших руйнувань зазнають об'єкти критичної інфраструктури. Ми маємо поставку генераторів, які забезпечать незалежність енергоживлення наших котелень міста.
тридцять два генератори та екскаватор-навантажувач джі сі бі передали з рук донорів у руки вінницьких тепловиків. У разі аварійного відключення світла генератори допоможуть забезпечити безперебійне постачання тепла. Екскаватор для оперативного реагування та усунення аварійних ситуацій на тепломережах, який значно підсилить автопарк підприємства.
Для підприємства проходження опалювального сезону двадцять другого — двадцять третього років є станом на сьогодні викликом, адже це найскладніший опалювальний сезон, який нас чекає з часів незалежності нашої, нашої держави.
Допомога Україні у підготовці до зими зростає. Вінниця міськтеплоенерго – одне з підприємств, які отримали таку потужну підтримку з-за кордону.
Восени підприємство підписало меморандум про взаєморозуміння з компанією «Тетратеч», яка є представником usaid, яка реалізовує проект енергетичної безпеки в Україні. Ми стали учасниками цього проекту, який реалізується в Україні з вісімнадцятого року, і станом на сьогодні в рамках даного проекту отримані генератори, отриманий екскаватор джі сі бі і очікується наступна поставка також генераторів більшої потужності.
Першу поставку тестують фахівці сервісного центру. Заливають пальне, спершу дають розігрітись, а потім підключають вуличний ліхтар. Закордонні генератори малошумні та економні, констатують інженери.
Ці генератори під час тестового пуску підтвердили свої параметри, і ми пересвідчили, що вони малошумні та економні.
Генератори зберігатимуться в сухому та безпечному для таких агрегатів приміщенні.